Доброго здоров'я, пані і панове. Мене називають Микола Вересень. Дві теми. Одна така українська-українська, друга, ну, майже не українська. Перша – це, безперечно, підписана ця угода про корисні копалини в Україні. Ми про це вже говорили, і я можу тільки повторити, що це, з моєї точки зору, блискуча робота керівництва України, яка придумала, яке придумало це керівництво, оцю оборудку, не побоюся цього слова, і вона пустопорожня, абсолютно, вона ні до чого не призведе, ніяких розробок не буде, нічого не буде. Це дуже довготривалий процес, це, це десятки років і сотні якщо, мільярдів, якщо не трильйони. І це дуже не, недобре з точки зору екології, це дуже недобре з точки зору енергетики, це треба безліч енергетики, це треба другу енергетику побудувати просто в Україні з атомними станціями, з гідроелектростанціями і так далі і тому подібне. От, так що це, це просто треба взяти, запросити американців, сказати, от з вас один трильйон, і тоді робіть, що хочете. Ну і, і ніхто не прийде, <laughs> тому що дійсно там багато чого робити, невідомо, коли можна отримати прибутки з того, що ти вклав. Тому я не, абсолютно не переконаний, що там є якась, якась, якийсь зиск, зисковість якась, отак би я сказав. От. Єдине, що там може, може бути, і це дуже сильно, наскільки я розумію, ховають, і приховують, і ховають, і, і там купа диму, і купа різних таких маскуючих елементів. Те, що в Україні напевно є, і я думаю, що про це ходить, але про це мало хто говорить, це уран. От про уран можна говорити, його дійсно багато, він складно видобувається, але вже мається досвід у українців, вже, вже там були копальні уранові і розробки, і так далі, і збагачування, там якась, якась вирогідність можлива, але американці дуже люблять все, що пов'язано з ураном, не тому, що вони дуже хочуть це мати, вони хочуть мати це під своїм контролем. Відповідно, щоб не розповзалася ядерна зброя там по цілому світу. І от, значить, от у України є дійсно і знання, і інститути, і інституції, і інженери, і багато чого ще є. Ну, не так аж багато, тому що все ж таки після незалежності тридцять років пройшло, то це означає, що тільки ті, хто щось дійсно розумів, працював, знав, пройшло тридцять п'ять років, якщо їм тоді було тридцять, то зараз їм шістдесят п'ять. І це, ну, навряд чи така все блискуча ситуація, що у нас тут все є, і ми можемо за дванадцять секунд зробити ядерний заряд. Ні, не можемо. Ну, по-перше, по-друге, з космосу там стежать американці за кожним кроком.
яка, яке наближають будь-яку країну до ядерного потенціалу, до військового ядерного потенціалу. Тому це така, але американці можуть там зацікавитися, це, це правда. Все решта, це все абсолютно пустопорожня історія. Дуже-дуже-дуже-дуже дорога, і я дійсно поздравляю тих, хто це придумав, дати американцям. Тепер американець може сказати, тобто Трамп, дивіться, я тут озолотив Америку, все у нас тут чудово. Зараз у нас буде стільки корисних копалин, і це бабло, і, і не, не хвилюйтесь, я е, дуже такий е, завзятий і талановитий менеджер, і я оце все вам організував, і так що майте на увазі, що це українці отримують не на шару, а за те, що ми за це отримуємо від українців щось. І це, безперечно, ну, над, над, над цікава історія. Я думаю, що колись це будуть розбиратися і в університетах, і в інших навчальних закладах, специфічних, спеціальних, шпигунських, таких, сяких, піарівських, до речі, також. Як це так от зробили таку оборудку, яка ніби і, і всі задоволені, і Трамп задоволений, і українське керівництво задоволено. Такий він-він, такий всі перемогли, і все хорошо, але нічого з цього не вийде. Ну, подивимось. Може, я помиляюсь, хоча нема жодної людини тверезої, яка розуміється і в геології, і в енергетиці, і в корисних копалинах, і в, в третьому, в десятому, і в екології, яка б мені сказала, що це блискучий варіант, і що він, ця оборудка дійде до того, що будуть в Україну інвестиції, а з України будуть якісь корисні копалини. Не думаю, що так станеться. Це перша тема, яку я хотів би сьогодні торкнутися. Але це успіх, безперечно, української дипломатії, українських а, керівників різноманітних, які оце все придумали, а потім ще й продали американцям, американці задоволені, все підписано, все чудово. Але там, ну, як завжди в таких випадках, в аналогічних випадках завжди е, підписується меморандум про те, що ми збираємося підписувати ще колись документи, які всім сподобаються сильно. І ми створимо робочі групи, і робочі групи будуть працювати, і все буде чудово, і, і так далі, і тому подібне. Ну, і дай Боже їм здоров'я, хай працюють. Коли кінець цієї праці, ніхто не знає. Друга тема – це днями п'ятдесят років виповнилось з моменту закінчення В'єтнамської війни. Я такий старий, що пам'ятаю, коли ми збирали в школі, в радянських школах, збирали якісь зошити, олівці, якісь якісь такі предмети для школярів і відправляли їх, значить, у В'єтнам, Північний В'єтнам. Тоді Північний В'єтнам був під впливом Китайської Народної Республіки, Комуністичного Китаю і Комуністичної ж Росії, тобто Радянського Союзу. І це я дуже добре. Листи ми щось писали, якісь листи дорогі, там якісь там школярі з такого села чи з такого міста, і ми, значить, а на півдні були американці. І от вони боролися між собою. Це такий тонкий натяк на те, що американці, на відміну від росіян, тут треба так зробити обов'язково, які кажуть, своїх не здаємо, американці своїх здають аж бігом. Тобто в В'єтнамі вони здали свої, свій південний В'єтнам і північний переміг за допомогою, знов-таки, китайців і росіян, ну, радянських людей. От, і втікли американці, втікли там якась кількість в'єтнамців, які підтримували американців, і, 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 і все. І тепер там соціалізм панує, хоча вже там того соціалізму і не залишилось, я там був колись у тому В'єтнамі, там приватна власність, ну все, що, все, що критикував Ленін і комуністи, там відсутнє. Але партія веде, партія на, на чолі. Я навіть, там такий маленький ставок є в резиденції, там, де жив Хо Ши Мін, це лідер оцієї війни і національно-визвольної боротьби в'єтнамського народу. І там риби були, це, значить, карпи. І мені показували карпи, яких розводив сам Хо Ши Мін. Я думаю, що, може, це вже діти тих карпів, чи онуки, чи праонуки, я не знаю, скільки карп живе. І чи є в українській мові це в російській карп, а що в українській, не знаю. Не, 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 не іхтіолог, я не, не в курсі. От, і, і от вони там це досить серйозно відзначають, і, і просто я так натякаю через оці слова, що е, треба продовжувати думати про себе, про свою зброю, про свою міцність, про свої, про свій тил, про свій фронт, про свої стосунки з іншими сусідами і не сусідами в світі. Але поступово треба вставити в голови, в голови українців, що ми маємо перетворюватися поступово на Ізраїль, який покладається на себе, безперечно, і на Америку, але в першу, другу і третю чергу на себе, на свої збройні сили, на свій вишкіл генералів, офіцерів, вояків, створювати свої засоби враження, свої засоби антивраження, які запобігають враженню на нашу територію і так далі. І це дуже важливо розуміти. І я бачу, що суспільство нібито українське починає це розуміти, і менше, все менше і менше, окрім українських журналістів, аналітиків, <clears throat> які постійно обговорюють, з ким дружити, з ким не дружити, з ким дружити і з ким не дружити.
Хто ворог, хто найкращий друг був Америка, потім не найкращий, потім взагалі не друг, потім зараз тепер друг Європа. А що сказала Москва, а що сказав Брюссель, а що сказав Вашингтон, а що сказав Київ? От мені здається, це дуже важливо, мати свій порядок денний, розвивати себе, і тоді точно ніхто на нас не, не зазіхне і ніхто на нас не нападе, якщо буде знати, що може отримати по зубах. І це теж, до речі, цей приклад В'єтнаму, який вони там дуже, я не буду розповідати, вони такі дуже завзяті, вперті такі страшенно люди. І от мені там пояснювали місцеві, що у нас такий характер, і тому ми перемогли, тому що ми лобом вперлися, а навпроти нас величезне американське військо. Да, втрачали людей, там декілька мільйонів втратили, американці втратили п'ятдесят чотири тисячі людей, наскільки я пам'ятаю на пам'ять, а в'єтнамці втратили мільйони. Але витримали і тепер живуть як хочуть, ну, принаймні не так, як хочуть, тому що <laughs> живуть як хоче комуністична партія В'єтнаму. Отак вони живуть. А у нас є шанс, щоб все ж таки ми жили як ми хочемо, а не якийсь там президент хоче, чи комуніст він, чи будь-хто інший, не має значення. На цьому закінчую. Отже, про копалини ми поговорили, такі сьогоднішня новина, і про В'єтнам. Це не сьогоднішня, це, мені здається, вчора було чи позавчора, оці п'ятдесят років з кінця В'єтнамської війни. Не забуваємо також про те, що В'єтнам воював до того, як туди прийшли американці, ще з французами довго, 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 довго. Якщо хтось пам'ятає такого актора, як Ален Делон, він, до речі, там служив у французькій армії в п'ятдесяті роки. А, а потім замість французів прийшли, значить, американці, а в'єтнамці боролися і там, і там, і там, і там, і врешті-решт виграли. Принаймні Північний В'єтнам комуністичний виграв у південного, і у французів, і у американців, і так далі. З вами був Микола Вересень. На все добре, пані і панове. Дуже було приємно вас побачити сьогодні і прощаюся з вами. А, треба поздоровити з перв... з пі... з пі... Первомай шагає по планеті. І це я пам'ятаю з часів своєї молодості і юнацтва. І завжди тут, значить, ми вранці дивилися там Брежнєва, якому, як тоді казали, дарує квіти красногалстучна піонерія. Я не буду перекладати це словосполучення, воно тільки для людей, які народилися, принаймні пам'ятають Радянський Союз. Повторюю, красногалстучна піонерія бігла через Червону площу і квіти вручала Брежнєву. На все добре, пока.